Уряд Сполучених Штатів планує суттєве скорочення військового бюджету. За задумом адміністрації Барака Обами, скорочення повинні призвести до створення менш громісткої армії, яка б відповідала сучасним вимогам. У разі схвалення плану Конгресом, Збройні сили США зазнають суттєвих змін. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Суттєві скорочення чекають на армію та морську піхоту, які мають найбільшу кількість персоналу у збройних силах США. Згідно плану, протягом 5 років бюджет Пентагону буде скорочено на 259 мільярдів доларів.
In this budget, we plan to gradually resize the active Army to 490,000.
Ми прагнемо поступово зменшити кількість армійців до 490 тисяч людей з нинішніх 562.
That's down from present force level of 562,000.
Морська піхота зменшиться з 202 тисяч до 182.
And the active Marine Corps.
Одночасно Пентагон планує сповільнити закупівлю винищувачів нового покоління F-35 та закрити кілька військових баз. Однак новий бюджет передбачає збільшення витрат на безпілотні літаки та посилення роботи загонів спеціального призначення. Нова стратегія зосередиться на Тихоокеанському регіоні та можливій загрозі з боку Китаю та Північної Кореї. Втім, Близький Схід залишатиметься у полі зору американських військових. Пріоритетом Пентагону стане зміцнення військово-морських та повітряних сил.
The strategy also envisions a Navy and Marine Corps that is postured forward, bringing stabilizing presence and combat power as needed, with an emphasis on these critical regions.
Наша стратегія передбачає застосування флоту та морської піхоти у якості стабілізуючої сили, яка матиме воєнні потужності у разі необхідності.
Військовий аналітик Мет Ірвін бачить у планах адміністрації прагнення зупинити зростання персонального складу збройних сил, яке почалося після терактів 11 вересня.
There's a strategic argument that ground forces can be built up faster than a navy or an air force, and thus to cut ground forces is a safer move in the short term because you can build them back faster if there is a threat that pops up.
Стратегічний аргумент авторів плану у тому, що збільшити кількість наземної сили набагато легше, ніж флоту чи авіації, тож скоротити їх більш безпечно, адже їх кількість можна швидко наростити у разі появи загрози.
Скорочений бюджет Пентагону викликає чимало критики у рік виборів. Опоненти адміністрації Барака Обами звинувачують президента у послабленні військової могутності США у час, коли країна все ще перебуває у стані війни в Афганістані. Зорислав Байдюк, Голос Америки.